Набір малюка у центрах «Я Маріуполь». Іграшки, плед, рамка для фото та головне – грошовий сертифікат на 16 тисяч гривень. Це одноразова допомога маріупольським родинам, у яких народилась дитина з 24 лютого.
Для нас дуже важлива думка наших маріупольців, думка батьків, які, на жаль, сьогодні в такому скрутному становищі виїжджали із Маріуполя, і вони просили щось створити, якусь програму, яка б підтримувала батьків і тих дітей, які народилися хтось в блокованому Маріуполі, хтось вже народився тут.
Щоб отримати допомогу, треба зареєструватися у центрі «Я Маріуполь» і надати копії документів – паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження дитини, довідка ВПО, особистий рахунок для переказу коштів. Також необхідно заповнити заяву у Департаменті соціального захисту населення Маріупольської міської ради за формою. Із початком війни на світ з'явилося 250 маленьких маріупольців. Їх родини вже отримали допомогу у центрах різних куточках України. У планах мерії підтримувати усіх, хто стане батьками до кінця року. Нагадуємо, центри «Я Маріуполь» наразі працюють у Львові, Одесі, Івано-Франковську, Хмельницькому, у Києві, Вінниці, Запоріжжі, у Дніпрі, Кропивницькому, Калуші, Кривому Розі та у Черкасах. Їх створюють за ініціативою міського голови Вадима Бойченка, підтримують міську раду, Донецька обласна адміністрація, міжнародні партнери. За інформацією щодо виплат для новонароджених можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані.